Вітання усім. У нас другий день турніру Кривава битва, кажу. Потужне підсилення на четвірочках. Так, я топ-25. Давайте поглянемо оборону. Так, як я й казав, по одному бою не варто казати, що оборона буде тримати. Але мені здається, що ще моя оборона може піднятися до гори. Так, ну добре. Давайте переходити до боїв. Так, контра синіх незйомна. Тут би непогано... А, ні. Хотів сказати, фіалар би зайшов, але тут мульти. Та й зелених тут немає. Добре, тоді знову перевдягаємо Гріма, тому що я вчора знову, напевно, ходив на Титана. І знову приходиться перевдягати. Так, ну поїхали. Оборона сильна. Що тут і сказати. Можливо, добре, що по краям стоять лікарі, щоб я їх не сильно чіпав. То, можливо, це мені якось допоможе. Так, але поле відверто щось не дуже. Це що, один хід на полі знову? Ну, давайте робити його. Я, звісно, не в захваті від цього ходу, але як є. Фіолет. Давайте фіолет. Дуже не хочеться Боріла заряджати. Давайте так. Тим паче я камінцем не здиспелю з нього контру. Давайте в Рігарда. В Рігарда, можливо, якось більш безпечніше. Давайте знову туди. Ну, от де його ще шукати? Ну, в Боріла буде боляче жовті закидати. 120% контра, 4 ходи не можна зняти. Але потрібно підтягувати сині, потрібно хоч кимось лікуватися. Щось шукати. Давайте сині, їх же ж не вистачить, наскільки я розумію, ні. Ну добре, що хоча б в Кіпріота влучили. Добре, давайте, можливо, знизу синій. Знову ні. І до лісю я не встиг. І взагалі нікуди не встиг. Добре, давайте поки лісю буде бити, можливо, тут знизу синій підійде.
Так, з лісю, можливо, контру ми можемо зняти. Так, ні, не зняли, але ми хоча б підлікуємось. Зробимо ось так. Це вже щось. Потім, по великому рахунку, хотілося б жовтих знайти, але мені здається, вони загинуть швидше. Давайте ось так сині. Як же ж боляче. Давайте ось так сині. Можливо, ми знімемо контру все-таки з цієї лісю. Ні. Боріл, як тебе добрати? Майже 200, там скоро Рігард буде лікувати. Давайте ось так. Ну ні, я тут не перемагаю, мені хоча б потрібно центр зняти, щоб отримати додатково щось. Да, лікаря прибрали. Ну, хоча, якщо не приберуть мені Голді зараз, то я, можливо, і можу мати шанси на перемогу. Так, Голді відлікувала. <clears throat> Лісю я, напевно, не буду чіпати, витрачати, щоб не розбитися в контру. Але ж вона довго там буде. Ще три ходи. Давайте в Рігарда, що нам. Не побачив, комбо полетіло. Давайте ось так. Ну добре, але для чого? Просто якщо Соня зараз вдарить в лісю, то вона її забере. А з іншої сторони, давайте просто її використаємо туди, он безпечно. Просто он називається аби було. Та навіть якщо б я лісю її не використав, то від неї було б не дуже багато користі з однієї сторони. З іншої сторони, зараз би Соні, напевно, і вистачило б урону, якщо б я лісю туди влучив. А так зараз мене одна Соня може прибити. Зараз, якщо забере Голді, це буде біда. Ні, вона молодець, але Ой, Боже, як вона під бафами б'є. Я її не можу забрати.
Вона лікується як навіжена. Давайте ось так і повинно вистачити. Ну невже. До речі, в нас Кирил заблокований. Так, ще хід, б'ють з руки. Давайте протиснемо фіолет. Можливо, Рігорд зарядиться, то хоч з руки мене не вдарить. Ні, зарядився. Кирил, Кирил, як тебе добрати? Синіх, без бафів, навряд чи. Ні, вийшло. Добре. Ну, ось так, можливо, жовтий знизу. Жовтий знизу, але він собі броню поставить. Давайте сині. Ще жовтенькі будуть. Жовті сині, ми його приберемо. Добре. Да, початок такий взагалі нелегенький. Кіпріот. Чим царя знімати? Камінчиком. Ну, спробуємо. Добре, що він хоча б в кутку стоїть. І, до речі, так як я й казав по попередньому бою, дуже добре, що лікарі там по кутках стояли. Якщо б хтось стояв на плечі і страхував, то я б ні центр не забрав, і Соня мене просто б знищила. Так, давайте сині, напевно. Чому я не можу з них контру зняти? Хто мені скаже? О, з Кіпріота вийшло. Давайте ось так невеличке комбо, зелені, червоні. Так, хочеться червоний кристал зробити. Але я не буду поки. Давайте поки нема контри сині приберемо. І не буду я синій кристал робити. Немає в цьому зараз потреби. Так, добре, підлікуємось. Тобто більше забафаємось. Так, Лісю скоро буде ходити. Давайте ось так жовті підтягнемо. Жовті під Кіпра і сині. І приберемо його.
Тепер, я думаю, можливо, і червоні варто прибрати. Так, там захисти, камнешкіра, але мені, в принципі... Ой, не те зробив. Хотів жовтих зарядити. І потрібно це робити. Боляче, як же ж боляче. Добре, давайте сюди. Можливо, здиспелимо. Ну, з одного здиспелили. Давайте тоді ось так. Один хід я неправильно зробив тоді. Потрібно було дозарядив би жовтих одразу і все було б нормально. Давайте синіми, можливо, здиспелимо. Ні. Як же ж боляче. Добре, що хоча б ману не зрізала. Так, Вінсент. До побачення, хоча б ти. Тиснемо контру. Можливо, вони самі об неї зараз і розіб'ються. Скільки там цей баф буде тривати? Щось дуже довго. Так, Лісю не заблокована. Давайте ще сині. Лісю від'їхала. Грім заблокований, добре. Ще сині під гріма підведемо, то хоча б підлікуємось. Так, контра дуже виручила мене тут, якщо чесно. Ну все. Знову щось тяжко. Ну, звісно, напевно, якщо б я <clears throat> тоді правильний хід зробив, нічого б такого можливо, і не було б. Добре. Поїхали далі. Так, Кирил. Ну, ніби пасивний Кирил, все остальне боляче. Ну, поїхали. Тут там же ж плюс Колен, який вміє відроджуватись, як ми вже знаємо з вчорашнього дня. Тому якось так. Сині в лісу пуляти не дуже хочеться. Давайте ось так. Туди ж і жовті. Давайте ще фіолет, поки є така можливість, контра нам також буде тут потрібна. Тому поки шукаємо. Чудово. І те приходить, і це приходить. Ну, лишень погано, звісно, що Кирил це все відлікував. Але це краще, ніж отримати від когось По голові. Так. Ось тут тепер і думай, нема, всі недозаряджені і нема де. Давайте ось так. Червоний кристал робити немає сенсу, напевно. Хочеться з червоними прокинути, але, напевно, спочатку ось так. Хочеться мати лікування якесь. Мені здається, не варто зараз гріма використовувати, тому що немає камінчика толком. Давайте ось так, можливо, знизу синій. Ні. Але ми підлікувались. Ще раз. Тепер можна вдарити ось так. Спробувати хоча б Люсю заблокувати. Люсю заблокована. Фіолет. Ну, давайте спочатку синіми під бафами все-таки. Скільки в Кирила життя? 160 багато. Ну давайте ось так ми зберемо знизу фіолет, хай лікує вже що як є. Так. Ну тяжко, я не бачу поля просто. Взагалі, як би десь зібратися. Б'ють вони боляче. Ну, знову в Кирила тоді. Терпимо зараз гріма. Ну, він ще й вдарив так неприємно, тобто не туди, куди хотілося б. Давайте ось так. Люсю молодець, але і їй не вистачило. І Кирилу, напевно, не вистачить. Та нікуди там. Йому ще одної трійки також не вистачить. Ну, надто міцний він для мене. 116 і знову ні. Знову нема чим забрати. І колено поготові. Ну, не знаю, нема. Нема мене чим його забрати. Мінус броня. І зараз колен мене підсмажить так добряче. І прикро ж те, що я просто не можу нікого добрати, що хоча б якісь очки отримати за цей бій. Давайте ось так, можливо, хоча б підлікуюсь. Не підлікуюсь. І знову ти стоїш зі своїми 100 здоров'я. І знову, окрім фіолету, мені немає що тобі запропонувати. Давайте, можливо, синій закриється. Закрився. Але чи вистачить? <laughs> Не вистачило. Який же ж ти потужний, чоловіче. На жаль.
Та я й казав, ніби можна і позаряджатися об нього, але бафів багато, остальні всі б'ють. Царь, ну ходімо. Соню я ще не докачав, щоб мати диспел. Кедмана немає, але жовтих ніби немало. Давайте розпочнемо з них. Хотів сказати, я тут ніби оборона не така сильна, але коли в обороні є цар, то не можна ним нехтувати. Так, давайте, напевно, ось так Скарлет доберемо, щоб вона нам не заважала більше. Ну, тут ні, тут камінчика вдосталь мого. Тут навіть ніякий цар не врятує. Так, забафались і б'ємо. Добре. Тут поки можна ось так. Давайте жовтий в протиколір. Там синенькі, можливо, самі зберуться. Не зібрались. Тоді ось так. І ось так. Тут швидко. Ну і відверто, і команда не така сильна, і поле було краще. Останній бій. Грім, дві контри. Ну, поїхали. Все одно кращої команди я не підберу. Хотілося б Голді, щоб мала більше життя. Але як є. В Гріма заряджатись не дуже хочеться. Ну, але прийдеться. Давайте тут, можливо, знизу жовтий. Жовтий є. Це мене не сильно рятує, в принципі, але можливо, ще щось підійде, і ми хоча б цього Гріма заберемо. Контру бити він також не хоче. Які всі розумні стали. Лісю вже майже мінус. Так, але й Грім мінус. Це з приємних новин. Ми ще живемо. Добре. Потім. Давайте спробуємо Кіпріота заблокувати. Можливо, вийде. Ні, не вийшло. Ну, в принципі, а на що я розраховував взагалі? Звісно, що не вийшло. Давайте зелений тоді прибирати. Чудово. Дуже вчасно, я б сказав би. Прийшов камінчик. Так, б'ємо все-таки ми в Кіпріота. Скільки в тебе життя? 112. І я знову нічого вам не можу зробити? Давайте сині. В Гормика поки що. О, бачите, як Гормик, який він молодець. Йому одразу боляче. Не то, що вам.
Ну добре, тоді. Тоді прокидаємо, що є, що лишається. Прикро, що я контру не дозарядив, знехтував. Зараз би і Гормик від'їхав, і Лісю. Але спочатку вони вдарять, а потім я її поставлю. Ще й зрізали ману. Ну добре, давайте в Кіпріота. Мінус Голді. Кіпріот же ж також лікується. Давайте, напевно, ми її заберемо. Не заберемо. Тоді так. Гріму байдуже, це добре. Давайте, напевно, доб'ємо Гормика. Десь знайдемо камінчик. А що я? Давайте просто її спровокуємо. Чому я витрачаю час? А, я навіть зміг з неї зняти контрол. Сама й розіб'ється. Добре. Ну да, один бій прикро. Просто прикро, що там зовсім трішечки не вистачало того зайвого камінчика, щоб перемогти, бо прибравши Кирила, я б собі далі було б все мене нормально. Але не зміг. Просто нулик, ось це що прикро. Так, оборона нічого не змінилась? На жаль, ні. Рейтинги. 2500. Ну, все ще ніби непогано. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.